Хочу бути чимось корисним для нашої держави.
Ці слова Сергій вимовив ще 2014-го. Тоді, на початку російсько-української війни, без вагань рушив на фронт. А через рік зазнав поранення. Той час Сергій згадує неохоче, каже, боляче. А от в майбутнє дивиться впевнено. Попри травму, вирішив повернутися до війська. Прийшов до рекрутингового центру 25-ї Січеславської бригади, щоб зрозуміти, які є вакансії і де може стати у пригоді.
Я не знав, що тут. Зараз я побачив, які тут вакансії, і я подумаю, що для себе обрати, чим я можу бути корисним. Ну і із станом здоров'я. Я був стрільцем, був водієм, механіком. Я думаю, щось із цього.
У родині чоловіка не з переказів знають, який тяжкий шлях військового. Тому рішення Сергія сприйняли з важким серцем. Проте заперечувати не взялися. Тож чоловік пішов до рекрутингового центру десантно-штурмових військ, який нещодавно відкрився у Дніпрі. Працівники кажуть, вони консультують та приймають заявки.
Ми онлайн ці всі заявки оброблюємо, телефонуємо. Якщо людина, вона може бути не в Дніпрі, не взагалі не в Дніпропетровській області, ми з ним спілкуємося, вона онлайн скидає документи, ми все оформлюємо, відправляємо новою поштою, це саме швидше. Як вона, і тоді людині вона приходить, і вона вже безпосередньо йде в ТЦК з цим відношенням, і або в навчальний центр, або зразу напряму в бригаду. Все.
Охочих проконсультуватися чимало. У центрі повістки не видають. Фахівці лише розповідають про вакансії та підрозділи. Також пояснюють про речове та грошове забезпечення, виплати та пільги. А ще відвідувачі можуть побачити, якими речами забезпечує десантно-штурмова бригада.
Наприклад, дощовий плащ, який він надягає в негоду. Це костюм горка, який також надягає в негоду. Воно дуже виносливе для різних умов польових умов знаходження військовослужбовця. Ну, здесь вообще красавчик, який повністю одягнений для бою. Тут у нього є і броник, наколінники, налокотники, все для БК, рюкзак для БК, для речей.
Фахівці центру також допомагають адаптуватися у нових умовах. Кажуть, до них часто приходять і ті, хто ще не досягнув мобілізаційного віку. Хочуть послухати про перспективи служби в десантних військах.
До чого в тебе є бажання, ти можеш досягнути. Ти можеш так само стати і командиром відділення роти БП, ну, то есть без проблем.
Серед охочих долучитися до елітної бригади дуже багато дівчат та жінок, каже очільник центру Андрій Макаров. Утім, чоловіків не менше.
Дуже багато людей зараз приходять на оператори БПЛА, багато молодих людей, які б хотіли освоїти цю професію.
Багато людей, які хотіли би стати снайперами.
У центрі облаштували й музейний куточок. Там зберігають обладнання, яке використовують на полі бою. Крім того, центри рекрутингу – це спосіб розвінчати міфи довкола військової служби.
Це спосіб найкраще донести інформацію для населення, що військо – це не так страшно. Центр созданий з метою, щоб людина свідомо обирала військову спеціальність, щоб вона побачила, що це таке.
У центрі наголошують, список професій розширений. Можна обрати фах, суміжний із цивільним, або ж опанувати новий у навчальному центрі з урахуванням стану здоров'я. Тут чекають на людей, які хочуть захистити свою батьківщину. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Сили оборони знешкодили вже понад 543 тисячі окупантів. Як повідомляє Генеральний штаб, напередодні лави ворожого війська поріділи на 1100 загарбників. Також наші захисники спопелили два десятки танків. На металобрухт перетворили 26 бойових броньованих машин і більше шести десятків артилерійських систем. Не стрілятиме більше реактивна система залпового вогню та засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 3,5 десятки безпілотників і дві крилаті ракети. Менше у супротивника і автопарк. Збройні сили України відмінусували 70 автомобілів та автоцистерн. Дрони тим часом завітали до Курської області на Росії. У місцевих пабліках пишуть про понад 20 безпілотників. А вибухи лунали в 4 районах області. Окупанти торочать, що це працювала ПВО і буцімто збили 7 безпілотників. Про наслідки атаки традиційно не зазначають, а в мережі шириться відео зі звуком дрона в небі. У Тверській області РФ палає військова частина. Про це повідомляють телеграм-канали окупантів. За їх даними, два БПЛА атакували військову частину в місті Торопець. Обидва безпілотники вибухнули. На території відбулась пожежа. Водночас місцева влада та Міноборони РФ про атаку мовчать. Інформації щодо постраждалих наразі немає. А у Білгородській області РФ немає електропостачання. Про це повідомляють про технічні порушення в Білгороденерго. Вони викликані якимось зовнішнім впливом на об'єкт. У самому місті не працюють світлофори, немає інтернету. У низці населених пунктів також відсутнє водопостачання. Повідомляють, що критичні об'єкти переводять на резервне забезпечення. В районах встановлять гучномовці, щоб повідомляти про ракетну небезпеку. Телеграм-канали окупантів повідомляють про атаку на підстанцію в місті Старий Оскол. Кажуть, вибухнули БПЛА та саморобні вибухові пристрої.
Військові на базах США у Європі переведені у стан підвищеної бойової готовності. CNN повідомляє про це із посиланням на власні джерела. Навіть гарнізон армії США в Штутгарті, де розташована штаб-квартира Європейського командування Сполучених Штатів, підвищив рівень тривоги до стану захисту сил Чарлі. Цей статус присвоюють, коли стався інцидент або є розвідувальна інформація про ймовірність терористичної дії чи нападу на персонал або об'єкти. Американський посадовець, який перебуває на базі в Європі, сказав, що вони не бачили такого рівня загрози щонайменше 10 років. Речник Європейського командування США Ден Дей відмовився коментувати CNN конкретні рівні захисту американських сил, але сказав, що командування постійно оцінює низку факторів, які впливають на безпеку військового товариства США за кордоном. Тим часом Париж протестує. Активісти вийшли на вулиці столиці після перших результатів виборів. У першому турі парламентських перемогла ультраправа партія Марі Ле Пен. Її національне об'єднання набрало 34% голосів. Порівняно з попередніми виборами, це в 2,5 рази більше. Протестує демократичне об'єднання «Народний фронт». Вони здобули друге місце, набравши 29%. Партія Макрона на третьому місці із 21%. На вулицях столиці підпалюють смітники та факели. Поліція застосувала сльозогінний газ. Макрон уже закликає до демократичного єднання у протистоянні ультраправим та остаточно переможців визначить другий тур виборів. Він призначений на 7 липня.
Я вражена тим, що прихильники Макрона закликають голосувати за лівих, а ліві закликають голосувати за блок Макрона. Вони просто довели нашу правоту. Ми єдині, хто захищає інтереси людей, а вони думають лише про власні посади.
Марі Ле Пен та її партія відомі своєю проросійською позицією. Ця партія не підтримала підписання безпекової угоди між Францією та Україною. Водночас виступала проти передачі Україні далекобійної зброї і військової техніки для ударів по російській території. Партія також проти вступу України до ЄС та НАТО.